Виконуємо номер чотириста шістдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Перше рівняння нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. дві цілих одна чотирнадцята віднімемо одну цілу п'ять двадцять перших. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. Помножимо двадцять один на два, це буде сорок два. Найменший спільний знаменник буде сорок два. Знайдемо додаткові множники. сорок два ділимо на чотирнадцять буде три. сорок два ділимо на двадцять один буде два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на один – три, два множимо на п'ять – десять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дві цілих три сорок других до віднімання. два подамо як один додати один, а одиницю, в свою чергу, як сорок дві сорок других. сорок дві сорок других додати три сорок других будемо мати сорок п'ять сорок других. Тепер можемо віднімати. одна ціла відняти одна ціла буде нуль цілих, сорок п'ять сорок других відняти десять сорок других маємо тридцять п'ять сорок других. Дріб тридцять п'ять сорок других можемо скоротити на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок два ділимо на сім буде шість. Маємо п'ять шостих. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ять шостих поділимо на одну цілу дві третіх. Подамо одну цілу дві третіх у вигляді неправильного дробу. один множимо на три буде три, додаємо два, п'ять, п'ять третіх. А тепер помножимо п'ять шостих на дріб обернений до п'яти третіх. Це буде три п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники.
п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. шість і три можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, шість ділимо на три буде два. Маємо в чисельнику один помножити на один, знаменнику два помножити на один. Це буде два. Отримали одну другу. Записуємо відповідь. одна друга. Переходимо до другого рівняння. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. три п'ятих множимо на дві перших, два подамо знаменником один. Перемножаємо чисельники і знаменники. три множимо на два буде шість, п'ять множимо на один буде п'ять. шість ділимо, у нас неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. шість ділимо на п'ять буде неповна частка один, і в остачі один маємо одну цілу одну п'яту. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. одна ціла одна п'ята віднімемо вісім п'ятнадцятих. п'ятнадцять кратне п'яти, тому спільний знаменник буде п'ятнадцять. Додатковий множник для зменшуваного буде три. І новий чисельник, відповідно, три. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб одна ціла три п'ятнадцятих до віднімання. Одиницю подамо п'ятнадцять п'ятнадцятих та додамо три п'ятнадцятих, це буде вісімнадцять п'ятнадцятих. вісімнадцять п'ятнадцятих відняти вісім п'ятнадцятих, маємо десять п'ятнадцятих. десять п'ятнадцятих можемо скоротити на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, маємо дві третіх. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Помножимо дві третіх на дріб обернений до дільника на дев'ять других.
Перемножаємо чисельники і знаменники. два і два можемо скоротити на два, дев'ять і три скорочуємо на три. дев'ять ділимо на три буде три, три ділимо на один буде три ділимо на три буде один. Маємо три перших або просто три. Записуємо відповідь. три. Переходимо до третього рівняння. Використаємо розподільну властивість множення. Помножимо y на суму дві п'ятих і три десятих і віднімемо дві п'ятнадцятих. Знайдемо спільний знаменник. п'ять, десять і п'ятнадцять, спільний знаменник буде тридцять. Зведемо до спільного знаменника. Додаткові множники тридцять ділимо на п'ять – шість, тридцять ділимо на десять – три, тридцять ділимо на п'ятнадцять – два. Нові чисельники два, дванадцять, дев'ять і чотири. дванадцять тридцятих додати дев'ять тридцятих. Це буде двадцять одна тридцята і двадцять одна тридцята відняти чотири тридцятих, маємо сімнадцять тридцятих. Отже, сімнадцять тридцятих y дорівнює одна шоста. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Одну шосту поділимо на сімнадцять тридцятих. Помножимо одну шосту на дріб, обернений до дільника, на тридцять сімнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. тридцять і шість скорочуємо на шість, тридцять ділимо на шість буде п'ять, шість ділимо на шість буде один. Маємо в чисельнику п'ять, в знаменнику сімнадцять. Записуємо відповідь. п'ять сімнадцятих. Рівняння четверте. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо y на різницю один і вісім п'ятнадцятих.
Одиницю подамо із знаменником п'ятнадцять, це буде п'ятнадцять п'ятнадцятих, віднімемо вісім п'ятнадцятих. п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти вісім п'ятнадцятих буде сім п'ятнадцятих. сім п'ятнадцятих y дорівнює одна третя. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. одну третю поділимо на сім п'ятнадцятих. Помножимо одну третю на дріб, обернений до семи п'ятнадцятих, п'ятнадцять сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. п'ятнадцять і три можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Чисельнику маємо один помножити на п'ять, це буде п'ять, знаменнику один на сім – це сім. Отримали п'ять сьомих. Записуємо відповідь. п'ять сьомих. Ми розв'язали рівняння номер чотириста шістдесят шість. Виконано.